Це найпростіший і найлегкіший, ну я не знаю, салат, який я просто їла. Я, вся родина моя закохалася в цей салат. Нічого немає, ніяких ковбас, ні м'яса, легесенький, а люблять усі чомусь. Він просто притягує своїм смаком. Залишайтеся до кінця, далі буде дуже смачно. І так, для нашого салатика потрібні нам яйця, яйця відварені, тер, твердий сир, цибулинка і пару яблучок. Все дуже просто і дуже смачно. Поїхали. Дивіться, яйця ми нарізаємо отакими кружальцями. Не тонкими, а такими товстенькими. Бачите? І викладаємо перший шар, пішли яйця. Так, тепер змащуємо все це слой домашнього майонезика. Як робити домашній майонез, я під відео в описі укажу ссылку вам. Прийде слой е, цибулька, нарізана півкільцями тонесенько. І отут ваша справа. Хочете, маринуйте його. Я не мариную, тому що це не корисно. Дивіться, присалюю його. І отак от просто русями жмакаю. Дивіться, наступний слой натерті яблучка. Ось чому я ним мариную цибульку. Гляньте. Яблучка любі, які у вас є. Я його почистила і натерла. І знову даємо майонезик. Бачите, у нас буде з вами чотири слоя, а майонез будемо давати лише два рази. Так, і останній шар – це ось так от щедро сир. Кажу, це салатик для тих, хто худає або на підтримці. Ну, красота, просто красота і смакота нереальна. Тож, готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь, обов'язково готуйте. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на новому смачному відео. Миру вам, щастя і всього найкращого!